У центрі миру та воз'єднання, що знаходиться при Більшівцівському монастирі братів-францисканців, відбулося відкриття восьмого міжнародного молодіжного семінару «Ковчег дві тисячі тринадцять» під назвою «Поранений світ. Відповідальність перед Богом», завданням якого є подати якомога більше знань молоді про те, як вижили євреї, поляки та українці в умовах тоталітарних нацистського та радянського режимів і як знайшли шляхи порозуміння.
Міжнародний міжрелігійний молодіжний семінар «Ковчег двадцять тринадцять» кожного разу збирає все нових людей, які збагачують свої знання про історію трьох етнічних груп – євреїв, поляків та українців, яку не можна прочитати ні в яких книгах і підручниках. Це ті уроки історії, які мають знати молоді люди, студенти, які стоять на порозі свого життя.
Маємо зробити з молоддю, щоб вона дізналася про те, як жили українці, євреї, поляки на цих теренах, які складні випробування вони витримували і як вони пройшли крізь війни, крізь страшні події, пов'язані з двома тоталітарними режимами, нацистським і радянським, і тим не менш, як вони могли знайти шляхи до порозуміння.
Тема семінару «Поранений світ. Відповідальність перед Богом» вибрана не випадково. Ми живемо у складному світі і повинні порозумітися, підтримувати один одного, дізнаватися більше про себе. Найважливіше те краще, що є в кожній національній і релігійній спільноті.
Вони виїжджають з семінару збагачені в якісь дуже цінні нові якості, які їм будуть допомагати в житті неодноразово.
На семінарі з доповіддю про місце цінностей в житті сучасного світу і сьогоднішньої України виступав проректор Українського католицького університету професор Мирослав Маринович. Він вважає, що потрібно обирати цінності, які б об'єднували людську цивілізацію. Найперше – це вміння любити ближнього і прислухатися до чужого болю.
Представники трьох етнічних груп вчаться чути, не тільки слухати, але і чути біль один одного, вчаться співпереживати. І оця емпатія, яка повинна, ми, ми сподіваємося, повинна з'явитися в результаті цього семінару, це є основа, основа цивілізації.
Чимало позитивних змін сталося з часу проведення минулорічного семінару у кожній з наших держав, зазначив генеральний консул Речі Посполитої у Львові професор Ярослав Дрозд.
Elementem tego procesu na przykład niedawno była wizyta w Polsce metropolity Światosława i na przykład było podpisanie wspólnego listu z episkopatem polskim.
І цьому є багато прикладів, зокрема недавній візит до Польщі патріарха Святослава і підписання спільної заяви з єпископатом Польщі, що є одним кроком до польсько-українського примирення.
Dzieje się bardzo dużo na, w kontaktach polsko-ukraińskich i Unii Europejskiej z Ukrainą.
Ця тема, тема волинської трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього року, буде теж обговорюватись на семінарі.
Chociażby od dzisiaj weszła umowa, w życie weszła umowa o ułatwieniach w udzielaniu, udzielaniu wiz dla obywateli Ukrainy.
Багато відбувається і в міжнародних зв'язках. Нещодавно Євросоюз спростив систему візових процедур для українських громадян. Міжнародний молодіжний фестиваль «Ковчег двадцять тринадцять» триватиме вісім днів і завершиться сьомого липня.